Всім привіт! З вами Ірена Ді. А це моя Марічка, моя сестра. Надіюсь, що хоч цей летсплей вийде краще. І тут буде більше лайків, ніж там. Що там коники показують? Як я буду грати в нову гру, будемо знімати летсплей. Е, тоді, як ви пам'ятаєте, я, я знімала летсплей гри у Ювелірманію. Що там за зарядку робиш? Е, не дивитися, вона ж маленьке. Не знає, що робити, то й його діє на нерви. Е, щось не то в наше певне відео. Попереднє було, як бач, як ви бачили самі, у нас тут мало лайків, мало підписчиків сідають. А хотіли б більше. Ну що зробиш? Жаль, звичайно. Якщо у вас є якісь побажання, чи, чи ще щось, там, пишіть на, в коментарях під нашим е, відео, чи, чи цим, чи попереднім відео, пишіть коментарі. І якщо ви хочете ще побачити Аскро на правду, то ви пишіть питання в коментарях під відео, або, звичайно, підписуйтесь на нашу групу і кидайте заявки в сторінки. Наші сторінки, вони будуть в описі під відео. Кидайте питання, на які ви хочете почути відповідь. Звичайно, ми переглянемо всі ваші питання, виберемо, виберемо якісь з них і, і будемо... І, і... Ой, вибачте, що це заплутала.
І знімемо нове а скромна правду. Надіюсь, що то буде краще, бо то, бо то було наше перше. Звичайно ж, перше, звичайно ж, перше не, не дуже виходить. Бачите, на задньому плані скаче якась кролиха. Малесенька кролиха. Тож, починаємо нове, точніше, новий летсплей. Я щось нині дуже багато заїкаю. Упс, вибачайте. В нашому відео в майбутньому ми з Анною Тейл хочемо знімати, хотіли і хочемо, звичайно, знімати е, багато чого. Е, серед них є там короткометражні фільми, будемо дивитися там якісь книги, там розглядати, хто що написав із тих книг самі найцікавіші глави, будемо робити фільми, е, серіали, точніше, короткометражні ще то. І, ну, звичайно, в мене не дуже такий гарний відеоредактор, а ві сі відеоредактор і то не активований. І що там банер в центрі відео, як ви вже самі бачили на попередніх відео. І ми, бу-, і ми будемо знімати ще багато різних летсплеїв, різних челенджів, будемо знімати кулінарні відеорецепти, так що в наших відео ми розглядаємо багато жанрів. Надіюсь, вам сподобається. Тож, починаємо наш, наш летсплей. А яку гру ми, я буду грати, ви побачите в... Як це сказати? Упс, я забула.
Задумай.
А там в... Коротше, побачите по... Просто в мене на диску тих ігор є багато, і вибрати якусь гру просто ще не вирішила. Ви, ви самі побачите, яку гру я буду грати. То, е, надіюсь, що цей летсплей вийде краще, ніж такі попередні, і вам це більше сподобається. Сподобається, точніше. Тож, е, не переключайтесь, а дивіться за Як ми, як я граю, і, і може ви самі будете знімати летсплей, тож і кидайте на нашу групу, ми самі подивимося, може ви знайдете таку ж саму гру. І дя... тож починаємо. Дякую вам за перегляд.
Всім привіт, з вами Іруся Шевчук. Починаємо. Я, я вас всіх люблю. Розпочинаємо. Заходимо в Сіті Стайл. Скільки тієї мороки є. Це щось. Іншу сцену будемо грати. Надіюсь, що хоч мене цього разу буде чути.